Довелося рятувати. Зранку восьмого березня біля села Жабка неподалік Луцька сталася аварія. Зіштовхнулися два автомобілі. Одразу приїхали медики. Чоловіка у важкому стані повезли в лікарню.
О восьмій дванадцять надійшло звернення з приводу Д Т П. Е, Бригада екстреної медичної допомоги обслуговувала одного пацієнта з політравмою в важкому стані, доставлено в обласну клінічну лікарню.
Госпіталізували водія одного із автомобілів. Саме з його сторони був удар. Після зіткнення керманича затисло в салоні автомобіля. На допомогу приїхали рятувальники із Ківерців. Водій та пасажир іншого автомобіля не постраждали. Хто винен у цій Д Т П, з'ясовують слідчі.
Зіткнулися два автомобілі ВАЗ та Hyundai. Постраждав водій автомобіля ВАЗ, він зараз в реанімації без свідомості. На місці продовжує працювати слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції. І також вирішуватиметься питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України.
Згодом водій, на жаль, помер у реанімації. Чоловікові було сорок дев'ять років.